Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож витриваємо ще і в пості. Не забуваємо про піст, що є такий піст, про який говорить Марія, на хлібі і воді, який потрібен нам, а особливо тобі. Не комусь, не Марії потрібен твій піст, а тобі, щоб навчити тебе боротися зі своєю плоттю, щоб навчитись перемагати, щоб навчитись жити, дійсно не залежачи від якихось пристрастей, бажань, а йти сугубо, куди веде Дух. Тому Дух сьогодні веде нас до посту, закликає на піст. І хто може, той постить, а хто не може, той не молиться за тих, хто постить. А ті, хто постять, постимо за тих, щоб ті, хто не може постити, могли постити. <laughs> Неймовірно. Але так один одного ми підтримуємо і будемо один одного підбадьорювати. Бо каже Слово Боже, підбадьорювати один одного. Сьогодні візьмемо 25 жовтня 1990 рік. Нагадаю, що послання звучить: цей день, в цей час особисто до тебе. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю в особливий спосіб молитися і приносити жертви та добрі діла за мир у світі. Сатана сильний і всіма силами хоче знищити мир, що приходить від Бога. Тому, дорогі діти, в особливий спосіб моліться зі мною за мир. Я з вами, хочу допомогти вам своїми молитвами і хочу повести вас дорогою миру. Я вас благословляю своїм материнським благословенням. Не забувайте жити посланнями миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання миру. Сьогодні у нас Марія закликає до миру. До миру. Не забувай, каже, жити посланнями миру. А де послання миру? Ну, вони тут, <laughs> в цій книжці послання миру. Бо це послання Цариці миру. Дорога дитина, сьогодні закликаю в особливий спосіб молитися і приносити жертви та добрі діла за мир у світі. Ну, це наша практика сьогодні. Бо Марія сьогодні особливо, бачите, як послання починається. Сьогодні тебе закликаю в особливий спосіб молитися, перше молитися, приносити жертви, це друге, І третє – добрі діла за мир у світі. Бачимо, що молитва це щось окреме, ніж жертва та добре діло. Але все це потрібно. І Марія завжди ставить пріоритет. Перше – молитва, потім жертви, а жертва – це є піст, власне, <laughs> сьогодні. Бачите, як співпало. Сьогодні маємо шанс пожертвувати і зробити піст. Піст – це жертва, яка угодна Богу, бо угодна жертва – це дух сокрушений. А щоб постити на хлібі і воді, ну, треба сокрушити свій дух, <laughs> свою плоть приборкати. Ну, але йдеться не тільки про піст на хлібі і воді. В когось може проблема з Фейсбуком, Інстаграмом, новинами, то піст від цього, звісно, треба брати. Від кавусі, від солодкого. Знаєте, кому що дорожче. Жертва найбільш приємна – це та, як тут від серця йдеш, о, день без кави. Да. Ай-яй-яй-яй-яй, як важко. Ось це. Бо мені, наприклад, день без кави прожити це легко, бо я її не п'ю. І для мене це не жертва, якщо я в п'ятницю не п'ю каву, бо я її ніколи не п'ю. А от якщо, наприклад, тому, хто її лупашить кожен день 7 кружок, то для цього це вже жертва. Для нього це вже жертва. Тому щось треба віддавати таке, що болить. Болить. А їжа, ну, їжа всім болить, так направду, тому хліб, вода – це добра, добра справа. Але в цьому хлібі і воді можна і додавати. Не дивитися новини і не знаю, не переглядати Інстаграм, Тікток, розважальний контент, не дивитися улюблений серіал турецький. Щось вісоме, розумієте, щось таке, що важить. Бо можемо дійти до того, що хтось хліб і воду може їсти кожен день, і для нього це також уже не жертва, але не зустрічаю таких людей. <laughs> Не так то легко. Але знайдіть що-небудь, бо це треба проаналізувати себе, своє серце, до чого я сьогодні прив'язаний. Може, цілий день посміхатися, як в моєму випадку, треба піст. Цілий день ходити з улипкою, з посмішкою. І це також піст, бо це важко. Ну, важко, але можливо. Комусь від смутку піст, комусь від надмірної радості, <laughs> але таких у нас немає. <laughs> Тому нам не треба від надмірної радості, нам треба піст від смутку, піст від осудження, піст від порівняння. Один день проживи вільно, проживи один день вільно, без засуду, без порівняння дивишся на там, особливо жінки, так, там та вдягнула то, та, он там вирядилася, а та, що вона собі думає. Ось це. Це є <laughs> осуд і порівняння, критика.
критика самого себе. Це все також беремо на піст, бо нелегко комусь з цим боротися, а хто хоче перебороти дійсно, то це переміна мислення. І відео отця Романа Братковського «21 день переміна мислення». Якось так називається, шукайте на каналі Галилея. Є таке відео, де можна практично перебороти ці осуди, критики і неправильний погляд на жінок. Це для чоловіків. А для жінок перебороти осуд. 21 день розбирати один уривок, там, де Господь каже, не суди і судим не будеш. І там все є інструкції, з півторагодинне відео, в якому все чітко пояснюється. Марія каже, сатана сильний і всіма силами хоче знищити мир. Твій мир, не чийсь то. Світ то зрозуміло, що він хоче знищити. Але і мир, мир твій особистий. Взагалі, логіка світ знищити сатана може і не хоче, бо зі знищенням світу йому знищення прийде. Тобто він може не буде, піде собі в пеклі, буде там самотній, бідний, нещасний. Але хоче знищити мир. Мир, який міг би бути на землі, благословенний мир. А сатана хоче всіма силами знищити мир, що приходить від Бога. А мир приходить від Бога в твоє серце, особисте твоє серце. Не в світ, не в політику, не в країну, а в твоє серце мир приходить від Бога. Тому, дорога дитина, в особливий спосіб молися зі мною за мир. Практика, я вже казав, сьогодні в особливий спосіб молимось за мир, жертвуємо свої пости різні, які можемо, від серця нас направду, за мир та робимо добрі діла. Також за мир, добрі діла не для того, щоб показати, що я зробив добре діло, а в тишині, каже Господь, щоб права рука не знала, що робить ліва, і так навпаки, щоб та рука, яка дає, інша не знала навіть цього. Тобто в тиші робиш це добре діло для Бога, не для людей, не для слави, не для того, щоб показати, я такий файний, добрий, а для Бога. І це також буде приємна офяра, <laughs> жертва. Та ж сама жертва через добрі діла. Каже Господь, хто знає, як добро чинити, а його не чинить, то буде нелегко. І, як каже Домінік Хмілевський, в чистилище дуже багато душ, які там, він таке свідчення каже на своїх проповідях, що Дуже багато душ страждає, власне, із-за того, що бачать, скільки добра могли робити, знали, як це робити, могли це робити, а не робили. Тому ми думаємо, ага, не грішити, то ні, не грішити, то ще не перша наш обов'язок. І ще треба, якщо знаєш, як добро чинити, то чини його. Бо якщо не чиниш, не допомагаєш, а можеш, ну, також недобре робиш. <laughs> Це рівень глибший, глибший для тих, хто вже поборов своїх шнирів. Бо не можна летіти в космос, але не пройти підготовку. Тому, власне, все йде почерядово. Спочатку молитва, потім жертви, коли ми плоть свою усміряємо, зав'язуємо алкоголь, куріння, все, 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 що тільки можемо, шкідливо для нашого тіла. Тоді починаємо робити добрі діла. Своїми молитвами я з тобою, Марія каже, хочу допомогти тобі своїми молитвами, хочу повести тебе дорогою миру. Марія хоче вести тебе сьогодні дорогою миру. Я тебе благословляю своїм материнським благословенням. Не забувай жити посланнями миру. Марія каже, не забувай, не забувай жити цими посланнями, і тоді ти спізнаєш правдивий мир, спізнаєш цей мир, спізнаєш дорогу миру. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Я вам дякую, що дивитесь, поширюєте це відео, якось коментуєте і будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.